Вітаю, друзі! Нові свіжі інсайди з Банкової про кадрові рішення, які будуть ухвалені вже, схоже, наступного тижня, а деякі будуть і відкладені. Отже, схоже, голосів за нового прем'єра Єрмака немає. Або є впритик і дуже бояться, що може бути провальне голосування. Тому інформаційно цю тему пропрацьовують, але голосувати на голосування поки що виносити не будуть. Основний посил – це віце-прем'єр перший, пані Маркарова, яка, можливо, паралельно буде і міністром фінансів. Поєднає ці дві посади. І ще для Єрмака надзвичайно важливе призначення генерального прокурора Олега Кіпера. Е, голоси збирають просто, ну, над цим працюють набагато активніше, ніж над прем'єрським питанням. Е, друзі, поки залишається на посаді міністр внутрішніх справ. А і голова Служби безпеки, відповідно, також на своїй посаді. Василь Малюк залишається головою С Б У, Ігор Клименко міністром внутрішніх справ. Більше того, Клименко підібрав ключик до Андрія Борисовича Єрмака, ходить до нього напряму. Ходять чутки, що хотів е, Олег Татаров зробити м, свою людину близьку заступником міністра внутрішніх справ. Але збрили. Андрій Борисович не погодив. Єрмак. Ну і взагалі говорять про срач між е, Єрмаком і Татаровим. Андрій Борисович і Олег Юрійович посварилися. Але поки що прибирати Татарова ніхто не планує. Так як у випадку цього доведеться багато замінювати людей по вертикалям.
Думають, бо Сполучені Штати Америки, які проголосували зараз допомогу, вимагають прибрати Олега Татарова і Ростислава Шурму. Просто вимагають. Чи втримають ситуацію? Подивимося. От такі от новини. Ще по міністерствам. Багато міністерств будуть об'єднувати. І, відповідно, хтось залишиться без посади, хтось буде звільнений. Однозначно погонять Кубракова і Наєма. На міністра соцполітики, можливо, об'єднають міністерство з Міністерством ветеранів, повертають послиху нашу з Болгарії, ну, та, яка курси мін'єта перед цим викладала. От, ну, десь плюс-мінус от так, друзі. Думаємо, спостерігаємо, залишаємося з нами. Слава Україні і смерть ворогам!